Цієї ночі окупанти скинули на Херсон дві авіабомби. За даними ОВА, постраждало шестеро людей. Пошкоджено дитсадок та житлові будинки. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, яку оперативно ліквідували вогнеборці. Також окупанти атакували цивільну інфраструктуру на Одещині, випустили дрони типу «Shahed». Спрацювало ППО, але є зафіксовані влучання. Пошкоджено зерносховища та виробничо-перевантажувальний комплекс. Обстрілювали також Дніпропетровську, Харківську, Донецьку та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі сили ППО знищили 11 з 20 «Shahed». Окупанти запустили БПЛА з південно-східного напрямку. Так, українські військові знищили 9 ворожих безпілотників в Одеській області та 2 в межах Запорізької. ЗСУ просуваються на Мелітопольському напрямку та стримують наступ ворога на сході. Про це повідомляють у Генштабі. Так, наші воїни мали успіх у напрямку Новоданилівки та Новопрокопівки у Запорізькій області, а також південніше Бахмута. Закріплюються на досягнутих рубежах. Також ЗСУ стримують наступ окупантів на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Україна спільно з партнерами по НАТО налагодила виробництво 120-міліметрових мін. Бійці ЗСУ вже використовують боєприпаси на фронті. Про це повідомляє ТОВ «Українська бронетехніка». Зазначається, що міни виготовляються за сучасними технологіями та повністю відповідають стандартам Північно-Атлантичного альянсу. США готові проводити навчання українських пілотів на винищувачах F-16 на території своєї країни в разі потреби. Про це повідомив прес-секретар Пентагону. При цьому він додав, що наразі немає будь-яких конкретних відомостей про те, на яких базах може проходити навчання.